Ні-ні-ні, я тебе боюся! Ой, ой, це воно. Ой, кукла! Пішов в дупу, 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 пішов в дупу! Всіх вітаю, і сьогодні ми продовжимо проходити The Classrooms. Бажаю всім приємного перегляду. Тут потрібно тихо чи ні? Туалет. Ой, тут темно. Дуже темно. Якісь затоплені туалети. Тупик? Ні. Схоже, якийсь ключ потрібен. Я тепер боюсь шуміти після того. Я чи когось чую. Треба перевірити. 4. Воно йде. Йоп твою мать. А що з ними робить? Я не знаю, що з ними робить. Це повністю новий, певно, що level. Так, тут шепотом можна не ходити. Але я нічого не бачу. Може, воно в темряві не бачить. Десь тут. Ні, воно бачить в темряві. А як? А як його проходить? Може пробіжать? Вон вихід. Схоже, треба щось зробити.
Hmm. Maybe there's a way to raise the water level.
Я їбав його. Схоже, я зрозумів.
Ні, не зрозумів. Я гадав, що він світла боїться. Ей, ти! Я тебе не боюся. Іди сюди. А ні! А ні! Ні, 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 я тебе боюся! Ой, ні, тут можна не прятатись, він знайшов і він відкриває двері. Пішов в дупу, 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 пішов в дупу! Ай! Ой, він за стінкою. Я зламав. Баг мені допоміг.
There's a way to raise the water level.
Йди в дупу. Тікаю. Коротше, бігу на похуях. Я його не боюсь. Ой, я дурак. Я прям на нього побіг. Батарейка. Схоже, я прохавав. Що тут треба робити? Що це? Це easy. Ти треба бігти. Це easy варіант був. Так.
Все. Лох! Easy level. Пішли далі. А що далі? <laughs> Так, щось level був дуже багато струмочків, та мені самому захотілося. Я зараз повернусь. Так, що тут? The Dark Rooms. Темна кімната. Dark Rooms. Ну, темна кімната, я зрозумів. А що тут? Коротше, треба триматись подалі від темних кімнат з вентиляцією та прятатись у шкафах. Також я в темній кімнаті з вентиляцією, так? А ну, level небезпеки 5.
Holy shit. If I step in there, I'll get fried. I need to cut the power off somehow.
Ага, easy. Як там треба було підняти воду, то тут треба якийсь рубільник знайти та вимкнути світло. Але якщо я вимкну світло, то мені усюди буде... Ой! Кукла! Стоп, тут що, декілька їх? Привіт, не хочеш піджаритись? Ні? А як виходить? Я в темній кімнаті. А, це як в самому початку. Головне до дівчинки той не повернутися. Ой, який звук. Ну вже не так страшно, як було. Ой. Ой! Ой! Це воно! Ой! Ой. Тільки сказав. Ай! Ой! Йоб твою мать! Світло моє. Ай! Єбать. Воно стрьомне. Тут і кукла, і це. Та пофігу вже. Нуль. А, easy. Ой, я свисну. А як я це зробив? Я можу свистіть. Ой, одразу 5. Ой. Блять, сука! Воно може двері відкривати.
О, щитова!
This will cut the power, but that means all the lights are gonna be off.
Так, тут нічого немає. Отже, мені треба тепер вихід знайти. Але тут буде усюди темно, так? А якщо я ввімкну? О, світло є. Ой! 8. Так. Не дарма тут три батарейки. Отже, вимикаємо. Це ж я вимкнув? Єбать ти, сука. Єбануться. Де я? Так. Треба знайти вихід. І не натрапити на ляльку. Батарейок багато. Ой, я чую куклу. Ой! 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 Фонарик! Ай, блядь! Блядь, кукла з'їла! І це... Йоб твою мать, це комбо я піймав! Єбать, але... Сука, я знайшов, мені треба було... А, батарейки сіли, блядь, я лох. О, кіно будемо дивитися. А, так треба самому вставити.
Exploring and mapping out the Lambda superstructure.
Ой!
This dimension can be a challenging environment, and it's important to be aware of the signs that indicate the presence of entities.
Ой! Воно тут у кімнаті. Так!
If you encounter flickering lights, be aware that this may indicate the presence.
Ай! Воно йде за мною.
Holy shit. If I step in there, I'll get fried. I need to cut the power off somehow.
Блять. Воно ругається матом. Ай! Іди! Геть звідси, розбійник! Ой! Іди в дупу! Іди в дупу. Опа! Знайшов. Щас easy, я знаю, де вихід. Ой, бля, найобочка. Ой, воно тут було. Іди в дупу. О. Щитова. Опа. Іди до...
This will cut the power, but that means all the lights are gonna be off.
Так, батарейки є. Опа, ще.
Ой, іди в дупу. Іди в дупу. Ні, тут я був. Сюди. Так, і там. Де та кімната? Це воно! Я вийшов! Є! Ух! Можете мене привітати. Так. Chlorine. Хлорка, что ли? Don't open your eyes. Не открывать глаза в бассейне. А, ну хлорка, да, все понятно. Так, о, выход сразу. Чи не все так легко? Ні, щось йому. Ой. Не все так легко. Окей, я зрозумів. Не відкривати очі у воді. Так, хто тут є? Друг, friend. Якась сауна. Це ти. Я не знаю, тут тихо потрібно чи ні. Чи тут треба кричати, чи що. Перевдягальня. Щось тут мутно. Опа. Поїхали! Юху! Рецепт. Маска. Очі. Луна. Окей, зрозуміли. Поїхали. Юху. Ой! Ой! Що це було? Що це за пінгвін? Що це за пінгвін був? А як із ним? Тихо. Що це за дупа? <gasps> Це слизняк. Йоб твою мать. Глянь. Це черв'як голова. З волоссям. Я бачив її, що робить. Ти треба бігти. Якщо крикнути. Хуй! Хуй! Ой, відзивається. Чи ні? Хуй, хуй! Дупа, дупа! Ти дуже страшна! Типична жінка, не знає, куди йти. Туди, сюди, що в неї в голові. Я сподіваюся, зі спини воно мене не піймає. Це початок чи ні? Ну тут ви. Ой, а що робити з цим? Ой, він зник! Качка. Це ніби самий лайтовий поки що level в плані страху. Так, тут щось є. Так, о. Грати, а й вони навіть не відкриваються, бо ключ воно не просить. Ой! Знову цей пінгвін. Ой. Він. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А!
Так, тут. Ой. Так, якісь двері. Я щось чую. Ой. Така вайбова кімната. Так, а тут щось страшне, так? Тупик. Так. Зараз я повернусь і щось буде. Я поки що не розумію, що з цим пінгвіном робити. Опа! Водолаз. А ось і маска. Що у нього з очами? Схоже, не допомогло. Банзай. Ось і ця жінка на тому самому місці. Не трогай, гівно вонять не буде. Де вона? Її не видно. Ай. Оп. Це ми любимо. Горки. Що це? Якась потрібна картка. Окей, а де її взяти? Батарейки. Це ми любимо. Так, сподіваюсь. Опа, знову. О, а ось і картка. Так, а як повернутись туди, де я був? І де я взагалі був, я вже забув. Так, ти сука, я вже знаю. Чи карта? Ой, чого воно шумить? Вони не прибіжуть сюди? Ну що? Та там нікого.
Ой! Ця потвора тут. Її ж не було. Піздець. Я її більш всього, певно, що боюсь. Я не знаю, тому що я не знаю, що з нею робити. Тут нікого немає. О, луна і око. Відкривайся. Маску. О, я зрозумів все. Я умний. Так, і вімкнути. І що буде? Йоб твою мать! Єбать, що це таке? Для чого? Ну зараз ніби мені не треба. Що це за кнопка? А, ось. І ми відкрили двері. І нам треба вдягнути там маску. Так, залишилось знайти вихід. Ось. Але як зрозумів, воно не може залізти. Гандон, ти лох! Ти жопа, жопа, жопа. У-у-у! У, жопа. Хуй. Жопа, жопа. Хуй, жопа, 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 жопа. Де він? Ой! Жопа! Жопа ти! А на що він схожий? Єбать. Чила перекосіло. Це коли на фізрі робиш мостик, фізрук пішов, але тобі треба здати зачота, і ти йдеш за ним. <laughs> Пішов в дупу, пішов в дупу. Де він? А мені до дупи. Як мені пройти? Я побіжав. Так, тут не тупік. О! Навіть якщо це, сюди. Тут буде чиназис, а там определимся. Змиваємось, як какаха у туалеті. Опа, а це що? Опа.
Що це, монетка? Ого, я вперше знайшов монетку. Так. Отже, виходжу сюди, сюди, туди, а там розберемося. Отже, сюди, направо. Так. І зараз я вставлю картку, та вони з'являться. Я вже їх чую. Тікай звідси. А що? Якщо я кину сюди таймер, а побіжу прямо. Дуже нервую, серце колотиться. Опа. Дуже нервую. Невже? Так. Головне добігти. Ти треба це вдягнути. А ну. Ой. Вони ж сюди не зайдуть. Ліфт. Що, я пройшов? Yes, я пройшов з першого разу, так, з першого. Дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо підписуватись на цей канал, не забуваємо про мій Twitch і до зустрічі у наступних відео.